Поговоримо про формування державної влади в Україні. Обов'язковою ознакою будь-якої держави є наявність державного апарату. В Україні діє чимало різних державних органів. Система поділу державної влади створена в Україні та забезпечує врівноваження та противагу в діяльності органів державної влади. Ця система допомагає запобігати зосередженню всієї влади в одній гілці влади, вимагає від кожної з них урахування позиції іншої. Отже, з Конституції України, а саме статті 6, ми бачимо, що державна влада в Україні здійснюється на засадах її поділу на законодавчу, виконавчу та судову. Перед собою ви бачите поділ на законодавчу, виконавчу, судову, і що у нас є визначення, що таке гілка влади. Гілка влади – це органи державної влади, які належать до цієї гілки влади. Законодавча – це Верховна Рада України, виконавча – Кабмін, міністерства та інші центральні органи виконавчої влади, обласні, районні, Київська, Севастопольська міські державні адміністрації і до судової відносимо Конституційний суд України, Верховний суд України та інші суди. В системі поділу влади обов'язковою складовою є законодавча влада. Саме законодавчий орган з дотриманням спеціальної процедури приймає найважливіші юридичні акти, що мають найвищу юридичну силу – закони. Звідси йде назва законодавча влада. Традиційно, загальною традицією є назва таких органів словом парламент. Відповідно до Конституції України, єдиним органом законодавчої влади в Україні є парламент, Верховна Рада України. Верховна Рада України має право вносити зміни до Конституції України, призначати всеукраїнський референдум з питань про зміну території України. Також завданням Верховної Ради України є прийняття законів нашої держави. Крім законодавчих функцій, Верховна Рада виконує інші. Наприклад, вона контролює засади внутрішньої та зовнішньої політики України шляхом прийняття законів, визначає якраз передбачені Конституцією строки вибори президента, затверджує державний бюджет України, чисельність і структуру Збройних сил України, дає змогу на обов'язковість для України міжнародних угод, тобто ратифікує їх, підписує чи денонсує, тобто анулює. Верховна Рада України розглядає, схвалює чи відхиляє програму нового уряду, призначає за поданням Президента України прем'єр-міністра, міністрів оборони та закордонних справ, голів Антимонопольного комітету, Фонду державного майна за поданням прем'єр-міністра інших членів Кабміну, дає згоду на призначення Генерального прокурора України, може призначати або звільняти з посади за поданням Президента України голову Національного банку України та голову Служби безпеки України. Верховна Рада призначає уповноваженого Верховної Ради України з прав людини, голову та членів Рахункової палати. Важливим завданням, покладеним на парламент України, є участь у формуванні судової влади, тобто призначення третини суддів Конституційного суду України. Конституційний склад Верховної Ради України – це 450 народних депутатів. Кандидат у народні депутати України повинен бути громадянином України, якому виповнився 21 рік, проживати на території України 5 років. Срок повноважень народних депутатів, звісно, 5 років. Також у Верховній Раді є спікер, тобто той, хто говорить. Саме він буде керувати діяльністю всієї Верховної Ради. У 1991 році, напередодні проголошення Україною незалежності, було впроваджено посаду президента України. Президент є главою держави, гарантом суверенітету, територіальної цілісності, дотримання Конституції, прав і свобод людини і громадянина. Президента обирають громадяни України на основі загального, рівного і прямого виборчого права за допомогою таємного голосування. Кандидату на посаду президента України має виповнитися не менше, ніж 35 років. Він має проживати в Україні протягом останні 10 років і володіти державною мовою. Одна і та ж особа може бути обрана президентом не більше двох разів підряд. Президент не має права займатися будь-якою іншою діяльністю, бути депутатом. Срок повноважень президента України 5 років. Новообраний президент України на засіданні Верховної Ради України приносить присягу на вірність народу України і вступає на пост не пізніше, ніж через 30 днів після оголошення результатів виборів. Президент України на час своїх повноважень користується правом недоторканності. Його честь і гідність охороняються законом. Звання президента України зберігається за ним довічно. Повноваження президента України визначені Конституцією України. Він представляє нашу державу в міжнародних відносинах, укладає договори, Призначає представників України в інших державах і приймає представників іноземних держав в Україні. Президент є верховним головнокомандуючим Збройних сил України. Призначає вище командування військових формувань України. Очолює Раду національної безпеки і оборони України, приймає рішення про мобілізацію та запровадження воєнного стану. Має право нагороджувати державними нагородами, присвоювати вищі військові звання, чини, дипломатичні ранги, здійснювати помилування засуджених. Президент України підписує закони, має право повернути їх до Верховної Ради зі своїми зауваженнями, накласти на них право вето. На основі Конституції України і законів України видає укази та розпорядження, які є обов'язковими для виконання на території України. Президент України за поданням Вищої ради правосуддя призначає суддів звичайних судів, а також призначає 6 суддів Конституційного суду України. Президент України не має права передавати свої повноваження іншим особам чи органам. Головне завдання виконавчої влади – це організація державного управління, забезпечення реалізації законів та інших нормативних актів держави, її функцій у господарській, соціально-культурній та інших галузях. Виконавча влада організовує діяльність державних підприємств, транспорту, установ освіти, охорони здоров'я, органів правопорядку. До складу виконавчої ради входять уряд, Кабмін та інші центральні органи виконавчої влади, міністерства, державні комітети, місцеві органи виконавчої влади, обласні, районні, Київська та Севастопольська міські державні адміністрації. Органи виконавчої влади будують свою діяльність на принципах законності на основі Конституції та законів України, демократизму, формуються за участю представницьких органів і звітують перед ними, гласності, інформують населення і органи, що їх сформулювали, про свою діяльність. Важливе значення мають також принципи, що забезпечують права громадян, зокрема пріоритет прав людини і рівноправність усіх, незалежно від національності та соціального статусу. Кабмін з одного боку відповідальний перед Президентом України, з іншого підконтрольний у підзвітній і звітує перед Верховною Радою України. Очолює уряд прем'єр-міністр, який керує його роботою. Кабінет міністрів України координує діяльність міністерств, державних комітетів, інших центральних органів державної виконавчої влади.